Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Сьогодні хотів би показати вам ось такий комплект крил та кронштейнів до нього на трактори Т-40. Це у нас іде ось такий варіант крила, як можете бачити. Вартість його 500 гривень за одне крило. Ось такий комплект, є вони в наявності, велика кількість. Також ось такий кронштейн, це у нас на неведучий передок, на неведучий міст. Ось такий кронштейн, вартість його йде 1000 гривень. В комплекті йдуть два верхніх кріплення, два нижніх і ось такі серьги. Також в наявності є ось такий комплект кронштейнів, також на такі ж самі крила, але він встановлюється туди, де, точніше на ті трактори, де передній міст ведучий. Також ось такі два нижніх, два верхніх, вони у нас відрізняються ліво-правий, і також в комплект до них входить ось такі дві серьги. Також в наявності у нас є бризговички на передні крила Т-40. Вартість його 80 гривень, забув сказати. Вартість на ведучий передок 2000 гривень. Тобто, якщо вам потрібно комплект на ведучий передок, це 2000, 1000 крила і 2 по 80. Тобто 3000. Ну і ще також 3160. І плюс ще також в наявності у нас є болти для кріплення крила. Тобто не крила, а ну так, крила і бризговичка до нього. Також можете придбати. Ось такий комплект ми сьогодні вам пропонуємо придбати. Хто бажає, можете зв'язатись з нами по номеру телефону, закріпленому в коментарі до цього відео, а також перейти по посиланню на наш сайт або на наш інстаграм аккаунт. Там також багато чого цікавого. Для клієнтів, які дивляться нас з Молдови, Литви та Латвії, хочемо запропонувати вам співпрацю з нашими перевізниками, з які можуть перевезти посилку з України до Литви, Латвії або Молдови. Можете зв'язатись з ними через Viber або WhatsApp, обсудити всі деталі, що вам потрібно. Він вже зв'яжеться з нами та замовить і перевезе вам все як потрібно. Також в нашому магазині великий вибір інших запчастин до тракторів МТЗ. Це у нас іде і передній міст, і переобладнання рульового на двосторонній, односторонній циліндр. Також різні обшивки, як можете бачити, обшивки кабіни, обшивки панелі, подушки сидіння є в наявності, вон, як можете бачити. Великий вибір запчастин. Кому що потрібно, дзвоніть, пишіть, замовляйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.